Неординарна та екстравагантна Ліза й домашнього улюбленця має не аби кого. Це біла змія на ім'я Шингетсу. Перше бажання завести саме таку тварину у Єлизавети виникло ще у дитинстві, але її мама дуже боялася змій, тому мрію довелося відкласти на роки. Білий маїсовий полоз потрапив до Лізи кілька років тому.
У моєї подруги на роботі, в робочому чаті викинули повідомлення, що знаходиться змія на перетримці і шукають терміново, кому віддати її в хороші руки.
Отримала Ліза її у досить занедбаному стані, довго лікувала, і тепер щодня змія тішить свою опікунку.
Мені сказали, що їй дванадцять років, це маїсовий полоз, самка. І так вона в мене десь чотири чи п'ять років вже живе. Назвала я її для себе Шингетсу. Це з японської перекладається новолуння, тому що вона струнка, біла і з плямкою на носі. Це не альбінос, це спеціально виведена морфа Blizzard. В неї не червоні очі, є пігментація.
Це дуже рідкісний вид змій, каже Ліза. Зазвичай ці плазуни жовто-помаранчевого забарвлення, в неї ж рідкісна біла. Маїсові полози в дикій природі живуть приблизно шість-дев'ять років. Героїні ж нашого сюжету вже більше п'ятнадцяти. Тож це ще одна унікальність. Ця змія рекомендована для початківців, за нею найлегше дбати та доглядати. Навіть діти можуть собі дати ради, коли піклуються про маїсового полоза.
Змійка дуже приємна. Мені подобається її тримати. Вона така тепленька.
Вона не потребує постійного ультрафіолету, підтримання високої вологості. В принципі, достатнього розміру тераріум. Вологість дуже важлива тільки коли вона скидає шкіру. Доросла змія раз на три тижні з'їдає до трьох кормових об'єктів. Після цього двічі ходить в туалет і впродовж тижня, ну і все. Це найлегше в утримуванні, ніякого смороду, ніякої шерсті, ніякого шуму, так як змії глухонімі, ніякого там скавчання під дверима, коли господаря подовгу немає вдома. Єдина проблема, їй треба регулярно міняти воду, і якщо ти далеко хочеш поїхати, то важко знайти друзів, які погодяться приходити і міняти їй воду. Кормові об'єкти – це здебільшого гризуни, миші, щури, джунгаріки. Вона дуже любить джунгаріків, але ветеринар сказав, що на постійній основі хом'яками годувати не можна. Це може призвести до ожиріння і до проблем з печінкою.
Раніше змія жила у відкритому тераріумі, за бажанням могла гуляти по всьому дому, коли заманеться. Зараз у квартирі Лізи триває ремонт, тож Шингетсу гуляє здебільшого на ліжку господарки. Ліза згадує, що під час евакуації до Львова вони Шингетсу під час холодів навіть спали під однією ковдрою.
Один раз ми повернулись додому і ніяк не могли її знайти, але Десь через добу вона все-таки виповзла на теплу підлогу на кухні. Ну, злякались більше все-таки сусіди, ніж ми.
Ліза називає змійку та її родичів безпечними милими створіннями та безмежно любить її. В тераріумі Шингетсу є килимок з підігрівом, датчик вологості та датчик температури.
Вона мене впізнає і мені дозволяє багато що з нею робити, коли я там допомагаю їй знімати шкіру, лікую, там антибіотики чи вітаміни їй колю. Це треба робити десь <laughs> в другу третину змії. Ми так приблизно вимірюємо. А інших людей були пару випадків, коли вона кусала, коли їй не подобалось, що вони роблять. Зі мною вона, в принципі, поводить себе добре. Угу. І дозволяє собі все, що захоче.
Змієлюбка каже, знайти герпетолога у Запоріжжі складно, а надто того, якому б довірила своє біле чадо. Догляд за Шингетсу потребує особливих зусиль, особливо коли двічі на рік вона скидає шкіру.
Коли вона була ще доволі юна, скажімо так, вона ліняла самостійно, і стороння допомога їй була не потрібна. З кожним роком, чим вона старше стає, тим складніше їй розлинятися. І останні кілька разів я повністю їй допомагала. Коли вона починала скидати шкіру, вже почала, починала вона відшаровуватись, я просто брала тазик теплої води, розмочувала її там і, як чулочок, скатувала по ній шкіру. Щоб змія вирішила, що їй час розмножуватись, їй треба померзнути. Розвідники навіть кладуть їх в холодильник, оскільки в мене літня дама, я вирішила, що розмножувати її я не буду, тим паче вона дуже велика, а великі самки цього виду, якщо самець їй не сподобався, вона може його просто з'їсти.
Буде важко пояснити господарю самця, де подівся його улюбленець, якщо Шингетсу його з'їсть, жартує власниця холоднокровно і додає, що має до володарки дві тисячі двадцять п'ятого року тільки одне єдине прохання.
Оскільки вона вже дуже літня дама, єдине моє прохання, щоб вона нарешті поїла. А так, я думаю, що буде рік змії, буде мені приносити удачу.
Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.